Головний вітамін для всіх жінок, особливо якщо плануєте стати матусею або перебуваєте в періоді очікування малюка. Ця добавка відіграє ключову роль у підготовці організму до цього відповідального періоду, правильного розвитку малюка, формування нервової системи та мозку, запобігання анемії, зменшення ризику розвитку інших вроджених аномалій. Для жінок із порушеннями гормонального фону ця добавка може стати ефективним засобом нормалізації менструального циклу та відновлює баланс гормонів. І, звісно ж, йдеться про метилфолат. Давайте розберемося, як приймати та скільки триває курс. Рекомендований курс становить зазвичай 2 місяці. Профілактичне дозування зазвичай становить від 400 до 800 мікрограмів на добу. За необхідності більш високої дози слід звертатися за консультацією. Приймати метилфолат можна у будь-який зручний час доби, головне – не на голодний шлунок. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях.